Чому тимчасово скасували маршрут номер п'ять?
Не в змозі далі виконувати е, свої функції з об'єктивних причин. Він звернувся письмово, що він залишає цей маршрут і не може далі виконувати свої умови.
А яка причина?
Зростання пального, зростання матеріалів, зростання собівартості перевезення самих пасажирів.
Обвинувачений у державній зраді Юрій Чернишов залишатиметься під вартою.
Ще раз хочу наголосити, що вісімдесят три роки Чернишов запобіжний захід на покращення так і не отримав. І тому з таким станом здоров'я неможливо уявити, що може бути, чи доживе він взагалі до кінця слухання.
Житомирянка Свєтозара Батєнкова вісім років ходить босоніж.
Йдучи траєкторію серця, скрізь зустрічаються ті люди, для яких важливо пробудження і повернення до себе.
Від двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять третього року у Житомирі скасували автобусний маршрут номер п'ять, який перевозив пасажирів з Мальованки на вулицю Космонавтів.
Це сполучення мікрорайону Мальованка з Бориса Тена з мікрорайоном Польова. Перевізник не в змозі далі виконувати свої функції з об'єктивних причин. Він звернувся письмово, що він залишає цей маршрут і не може далі виконувати свої умови.
А яка причина?
Зростання пального, зростання матеріалів, зростання собівартості перевезення самих пасажирів.
першого листопада дві тисячі двадцять третього року Сергій Яценко, перевізник маршруту номер п'ять, розповів, що зі збільшенням вартості пального перевозити пасажирів йому невигідно.
Вартість проїзду чотирнадцять гривень, але за рахунок пільгових знижок середньоарифметична вартість проїзду становить всього-навсього вісім гривень на сьогодні. При зростанні такої вартості пального, паливно-мастильних матеріалів і взагалі всього іншого, зрозуміло, що ми на межі зупинки.
Заступник Житомирського міського голови говорить, що зараз управління транспорту шукає перевізника на маршрут номер п'ять.
Вчора вже була розмова з усіма перевізниками, і у нас немає перевізника, який готовий стати на цей маршрут, тому будуть зміни внесені в існуючі маршрути для того, щоб є у нас критичні місця, це вулиця Троянівська, там дитяча школа, яка паралельно школа їхня знаходиться ще на мікрорайоні Польова, їм треба сполучення, і взагалі мешканцям Мальованки потрібно сполучення з мікрорайоном Польова, тому будуть сьогодні на робочій нараді з конкурсним комітетом обговорюються зміни до існуючого маршруту, існуючих маршрутів.
Анжеліка Нестерчук, Володимир Жабровець, Суспільне, Новини, Житомир.
Наталія продає рибу в павільйоні на Житньому ринку. Жінка розповідає, що в асортименті риба місцева та зружена. Інколи торгують товаром з Вінниччини.
Такий коропець був двісті, зараз сто шістдесят, такий був сто вісімдесят, сто сорок, толстолоб був сто, сто вісімдесят. І карасик подешевшав.
Продавчиня говорить, що ціни на рибу зменшилися, адже розпочався рибний сезон.
Бо зараз йде масова риба, зараз сезон риби. Зараз саме така і жирненька, і смачненька, зараз ж осінь, зима, це саме такий. Це не літо, весна, коли вона вже йде на нерест, заборона, то неї дуже мало, а зараз то рибки хватає.
Окрім живої, в павільйоні можна придбати свіжоморожену рибу.
Подобається асортимент, свіжий завжди.
Продавчиня Раїса говорить, що найбільшим попитом користуються тюлька, оселедці та салака.
На даний момент ціни не мінялися зовсім. Ну, майже зовсім, там десь одна-дві позиції. Ну, все буде залежати від того, як буде у нас цінова політика, як будуть давати нам товар.
Виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пензен каже, що окрім місцевої, попитом на ринках користується імпортна риба. Блокада пунктів пропуску на кордоні з Польщею не спричинить зростання цін на продовольчі товари.
Та не вбачаю я на сьогоднішній момент якихось підвалин для серйозного росту цін. Вони є замінні. У нас, як правило, залишки на складах лишалися і в морозильниках певні, які сьогодні дають можливість е, перебути певний, е, певні обмеження в постачанні. Я думаю, що в днів десять-п'ятнадцять ситуація на кордоні з Польщею буде влагоджена.
Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.
Обвинувачений у державній зраді Юрій Чернишов перебуватиме й надалі під вартою. Таке рішення двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять третього року ухвалив апеляційний суд Житомирської області. Підсудний та його захисник Володимир Нестерець ініціювали змінити запобіжний захід з тримання під вартою на цілодобовий домашній арешт.
Апеляційний суд не задовольнив. Чернишов знаходиться під вартою. Ви бачили, що йому знов стало в залі суда зле, викликали невідкладну допомогу. Але ж конвой вивів підзахисного мого і належним чином не дала, не було надано допомоги. І ще раз хочу наголосити, що вісімдесят три роки Чернишов запобіжний захід на покращення так і не отримав. І тому з таким станом здоров'я неможливо уявити, що може бути, чи доживе він взагалі до кінця слухання.
Під час судового засідання обвинувачений озвучив свою заяву, у якій попросив суд змінити тримання його під вартою на цілодобовий домашній арешт.
Ніяких ризиків як не було, так і немає відносно переховування мене від суду. Що ж до спростування листом <clears throat> СОС Д К В С У в області на надання належної медичної допомоги, то й це не відповідає дійсності, <clears throat> бо я від неї не відмовлявся. Тому я наполягаю на зміну запобіжного заходу на цілодобовий домашній арешт, що дозволило б мені отримати справжню медичну допомогу, яка мені вкрай необхідна.
Юрій Чернишов звернувся до суду з проханням взяти до уваги той факт, що стан здоров'я його дружини погіршився.
А за цей час стан здоров'я моєї дружини дуже погіршився. Вона зараз хворіє, і не тільки я не, не можу отримати такі передачі продовольчі, які вона мені раніше просила, але вона і сама вже залишилась без всякої допомоги.
Спочатку до підозрюваного було обрано тримання під вартою з можливістю внесення застави. Він її вніс та був звільнений з-під варти. Однак незабаром його було затримано працівниками прикордонної служби у прикордонній зоні з Республікою Білорусь. І у зв'язку з цим це і є ризик, як на думку сторони обвинувачення, обвинувачення намагається ухилитись від кримінальної відповідальності.
Тетяна Докач, Олександра Цеплюк, Суспільне, Новини Житомир.
Працівники Кмитівського музею образотворчого мистецтва та учні художника Віктора Шкуринського збирають гроші на реставрацію однієї з картин живописця.
Це рання робота.
Про це Суспільному розповіла заступниця директора музею Валентина Гурська.
Рання робота такого відомого.
За її словами, твір «Надвечір'я» Віктор Шкуринський написав у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році неподалік Житомира. Зараз картина розміщена у запасниках музею. Київські реставратори погодились надати полотну первозданний вигляд.
Декілька тижнів тому у нас працювала група художників-реставраторів з Національного науково-дослідного реставраційного центру України. І ми їм показали цю картину, чи вона підлягає реставрації, бо дійсно картина знаходиться в критичному стані. І нам, для нас вони сказали втішне так, що картина підлягає реставрації. Ми вирішили цю картину показати і запросити людей доброї волі, зібрати кошт на реставрацію і допомогти їй дати нове життя, друге життя.
Художник і мистецтвознавець Борис Турта розповів, що сім років тому він побачив цю картину на підлозі у бібліотеці колишнього Коростишівського будинку відпочинку «Тетерів». Власницею полотна виявилася працівниця бібліотеки Лідія Ковальова.
Почала.
Їй картину подарував Віктор Шкуринський.
Вона лежала, значить, закинута, от, і її ніхто на неї уваги не звертали, і це мене збентежило. Я став випрашувати її у бібліотекаря Коростишівського будинку відпочинку. І таким чином я її все-таки отримав і привіз у Кмитівський музей образотворчого мистецтва.
Учениці Віктора Шкуринського Інна Величко та Вероніка Савченко розповіли, що для реставрації картини планують зібрати двадцять тисяч гривень.
Так само і я буду допомагати Своїми, мабуть, творами долучуся на збір коштів.
Голова обласної організації спілки художників Василь Кондратюк каже, що реставрувати картину можуть учні Віктора Шкуринського.
Ми говоримо про декомунізацію, це очолює гончарну організацію. Віктора Миколайовича Шкуринського досить багато є учнів, от, які мають відповідний фах. Не треба збирати кошти, скажімо так, чуть ли не цією країною, тому що у нас є куди кошти збирати. У нас на сьогодні бійці вимагають і дрони, і озброєння. То я би тільки туди ці кошти направив. А дякуючи за те, що Віктор Миколайович Шкуринський коли своїм учням дав відповідну освіту, ну так вони могли цю роботу, якщо вона заслуговує на те, щоб бути в музейних колекціях, в частності Кмітовського художньої картинної галереї, могли відреставрувати і самі, ну, не звертаючись ні до кого і не зробити із цього такий піар.
Нагадаємо, що художник Віктор Шкуринський – живописець, графік і педагог, заслужений діяч мистецтв України. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році він заснував Житомирську художню школу, яка носить його ім'я. Помер Віктор Шкуринський у дві тисячі дванадцятому році. Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.
Моє щастя – це ходити босоніж. Мої інструменти – це ходити босоніж. Це сталося вісім років тому, коли після гарних подій, чудових міроприємств я йшла Житомиром і йшов дощ. Ноги промокли, я розулася. <laughs> І це був кайф, який просто не передати. Це був спалах, феєрверк всередині. І таким чином я добралася додому. На наступний день, через день, я намагалася взутися, і це було як насилля над собою, це було як закриття, якесь блокування, з якого я тільки вийшла. Дуже багато людей питали, а як, а що, а як буде зима, що тоді? Я не знала, я кожен день виходила з дому, я не знала, як буде, але світ розкривався.
Свєтозара розповідає, її допитливість до всього незвичайного ще з раннього дитинства. В дитячому садочку та в школі їй було нецікаво спілкуватися з однолітками. Вона завжди трималася осторонь. Її найкращими друзями були книги, і звідти вона пізнавала світ та саму себе. Жінка каже, їй все давалося легко. Червоний диплом в педагогічному університеті, самореалізація у сфері торгівлі, була заступником директора дилерського центру, але не отримувала щастя і задоволення. Все вирішив випадок. Одного разу до неї потрапила книга Маргарет Мітчелл «Віднесені вітром», говорить Свєтозара.
Образ Скарлетт, він супроводжував мене в різних потужних обставинах і ситуаціях, і подіях. І Багато її становлень, міцний дух, він... Ох ти, <laughs> як гарно. <laughs> Да, обожнюю, обожнюю ці акомпанементи. Це теж важлива і постійна складова частина усього, що зі мною відбувається. І те, що через всі випробування вона не втратила оптимізму і краси, сили і здоров'я, а навпаки примножила це. І був в цій історії один з потужних моментів, який піднімав мого носа, коли <laughs> я хилилася додолу. Коли Скарлетт під час війни вийшла на свою тару, звернулася у простір і сказала: я ніколи, я ніколи не буду голодувати. І це пролилося в мій світогляд і звучало деякою інтерпретацією таким чином, що я завжди, я завжди буду щаслива. Посмішка, вона джерело життєвої енергії завжди.
Сьогодні Святозара є тренеркою сахаджа-йоги, пропагує здоровий спосіб життя.
Прокидання в здорове і гармонійне, воно напряму зв'язано із входженням в ніч в сон. Тобто це медитації, медитації, маніфести, які індивідуально підходять кожному, і обов'язково раціон харчування. Зараз в усьому філософія життя, яка практично прикладна, це для мене йога. Йога – це призма, через яку я дивлюся на те, навіщо я тут, на своє призначення, на життєві задачі.
Святозара говорить, що сьогодні вона мандрує світом і вивчає енергії різних країн.
І те, що я хвилювалася, що англійська моя ну, зовсім далека від досконалої, то побачила, що зараз можливість говорити серцем і говорити навіть там обмеженим лексиконом, і розмовляючи з різними людьми і йдучи траєкторію серця, скрізь зустрічаються ті люди, для яких важливе пробудження і повернення до себе. І те, що ходжу босоніж, це активна складова частина їх розкриття. Людина легше розкривається, коли бачить мою відкритість.
Анжеліка Нестерчук, Олексій Черко, Суспільне, Новини, Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.